Сьогодні розбираємо мій макіяж англійською мовою. Перше, що в мене є на обличчі, це, звичайно, sunscreen, сонцезахисний крем. Основа або тональний крем буде foundation. Що в мене є на обличчі? Concealer, concealer. Згадала. Blush, blush. Це рум'яна, blush. Creamy blush. Powder. Powder на моєму обличчі пудра. Eyeshadow. Є ще highlighter. Можете побачити ось таку стрілочку. Eyeliner, eyeliner. У мене також є brow gel. Що нам треба mascara. До речі, дівчата, запам'ятайте, наголос іде саме на другий склад. Mascara, mascara. Eyelash curler, curler. Ось така lipstick, lipstick. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на BoltaiKO.School. А якщо щось не знали, ставте лайк. Bye-bye!